864 мільйона гривень в цьому бюджеті передбачено на Госкомтелерадіо, на кінематографічну, іншу продукцію і так далі. 234 мільйона передбачено Мінкультури на підтримку творчих колективів. А на дітей хворих ДЦП всього 11 мільйонів гривень. <clears throat> Я чому цю проблему знаю, тому що в мене от на окрузі 100 дітей приблизно, я їх, на жаль, мушений знаходити кошти іншим чином, ніж бюджет. Тобто сьогодні фактично на медицину жодних грошей немає. <clears throat> Далі. Тобто ми маємо фактично, як кажуть, хто ближче до тіла, той записав собі гроші, ці міністерства. Я не розумію, чому на онкологію дитячу грошей немає, фактично.
Угу. Той же самий фонду.
І Україна єдина держава, яка сьогодні лікує за кордоном, вибачте, я завершу, лікує за кордоном, всі держави дають гарантійні листи і їх лікують, а наших ні, тільки по оплаті.
Спасибо, Антон.
Так от на це грошей немає, а на показ Яценюка і інших урядовців є гроші, щоб популяризувати їх діяльність. Це цинізм.
Спасибо.